Всім привіт! Сьогодні ми зібрались розслабитись і пограти в міміків, так що тримайтесь, буде цікаво.
Не мімік.
Ну все. Мені треба тікати. Бо я ж нагребла. Ну, не хочу я, коротше, тікати. Покладемо тут. Зразу зарядимо. Красиво так заряджаю. Було. О. Я мімік. Я мімік. Ух ти. А що це таке? А що це делать? Вау. Ух ты.
Це хто?
Свої, свої, свої.
Я тоже поняла.
Не вірю.
Ага.
Ні, Таня мімік.
Ой, пізда мені, ой.
Ой, ой-ой-ой-ой. Капает.
М.
А так прикольно капает, бачила по екрану прямо.
Мгм. Юля, я сейчас откинусь.
Это капает прикольно.
Дуже.
<laughs>
Ой, все, я умираю. У мене прям, я не знаю, один відсоток.
Та чекай. Чекай. Не вмирай. Боже, як гарно. Ти ще жива? Ні.
Це, це мімік в, в автобусі.
Та Таня вмерла вже, я бачу.
Да, да. Вона тут вмерла. Чи ні? Подиви.
Да-да-да, да, то Тань, то мімік.
Ну ти десь загуглила. Вона тільки що, кстати, тут в автобусі вмерла.
Ні. Тож я побігла за антидотом, бо в неї був капець.
Диви! Тікай!
Дядя, а якщо я візьму дробаш? Відійди від дробаша.
Угу.
Пошли наваляємо їм.
Да. А ще багато часу є в нас? Ну, типа, небагато.
Не знаю, подиви.
Ні, небагато.
Небагато. Прикинь, я не встиг зайти, мені вже білка на лице сіла.
<laughs> Я ж кажу, ти те любиш.
<laughs> Вона ще й так муркоче приятно.
Угу. Десь роздаш всім. А ну. Короче, ти занесла?
Ну ти мімік?
Конечно.
Ха, понял.
Що, заносим чи ні?
Да щось времени, подожди. О, нормально. Пошли.
Я тут була, там тупики.
Я знизу еле вибрався.
А. Ну, якраз.
Включи фонарик.
То нашого тратити, якщо тут. Бий, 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 бий!
Свої, свої, свої.
Бий! Ага.
Свої, свої, каже.
<laughs>
О, де вона?
Не попав.
Далеко.
Я йду до тебе.
Белка!
Ще, там ще, ще, ще мімік.
Все, нема патронів, пошли.
А.
Я белку вбив.
Ну, біжим, значить.
Нема патронів.
Щось ти швидко відстрілявся. Ну, то хапаємо то, що тут є, і тікаємо. Всьо.
Там просто внизу прям дуже багато всього було.
Ну, то й що, я багато чого винесла теж. А чого вас двоє? Там за, ззаді мімік.
Не, це ззаді, ззаді мімік.
Я поняла. А, до речі, видно, після обновлення тут реально багато чого прикольного поміняло.
Кстати, твій мімік. Подожди, подожди, дай я вальну.
Валяй.
Чекай.
А смисл, якщо ми поїдемо? О, він іде до нас. Вже підходить. Вже близько. Ага. Да, реально мій. М. Вбив мене.
Вбити?
Зараз. Поїхали.
А.
Таня, я не встигла.
А тобі аби когось вбити.
Я бігла.
Та нічого, нічого, <laughs> нормально.
Прибігаю, там вже мімік.
А він тебе в автобусі вбив, да?
Ні, вона сама вмерла.
Ні, в мене отруєння було дуже велике.
А.
Біля
Де зарядка?
Йдемо в маєток.
А о.
Я хочу в маєток.
Давай, теж хочу, там прикольно, на другі двері.
Ми... А, до речі, чогось зарядку переставили.
А ти бачила, як вона гарно заряджає?
Дивись, тепер зарядка в іншій стороні.
Бачила, як вона гарно заряджає?
Угу. Так, ну тут точно треба щось брати, когось бити.
Боже, як гарно. Ну да.
Не, ну мені треба спочатку затаритись. Йдемо на передній ход?
Угу.
Наліво знов пішов.
Ну, це як обично, я ж казала, що ти ходиш наліво. Що ж ти наліво не пішов?
Нема.
Ні. Це не мімік.
Щас я бахну. <laughs>
А що? А де куди коти? А. А звідки в мене вилка взяла?
Що, немає нічого?
Я нічого не бачу. Я... В мене вилка звідки взялася, я не поняла звідки даже. О! Ну это я понимаю. Де вихід? О! Ой. Ой-ой. Боже, як гарно заряджається.
А, поняв, це Юля.
<laughs> А, я не взяла чим битися. Я не взяла чим битися. А що так він не танцює, да? Коли біжить.
Ой, я случайно сок взяв, чекай.
До речі, мені б він не помішав.
Мені теж б не помішав.
Я вже випала. <laughs> Ой-ой. Поможи, поможи, стріляй.
А я її не завалю.
Ну, то я втекла.
Не по кругу, да? І знов наліво пішла.
А?
Наліво.
А?
Знов наліво пішла.
Що пошло?
Наліво, наліво, ліворуч. І слона не завалю цього.
То вали кого хочеш вже, а? Хоч когось.
Що?
Ага, бий.
Вальнути?
Да, вгадав.
Фу. Фу.
Ой, бий.
Кажеш, як мій.
Фух.
Фух.
<laughs> О, когось вбили вже.
<laughs> Один патрон.
Питання? Ні.
Ні, один патрон.
Кльово тобі.
У мене пушка важить дванадцять кілограмів.
Та ти не пройдеш чи що?
Ні, пройду поки що.
Ти хто?
Це хто?
Ага.
Я поняв, я тільки з пушкою ходжу.
<laughs> Прикол.
Все, треба виходити, в мене ні одного патрона нема.
То йдем.
Де ти?
Назад. То ти кашляєш?
Свої, свої, свої.
Не я.
Точно.
Д Р С мімік.
Відійди, відійди звідти. Тікай. Ззаді ця гуска стоїть, тікай.
На самому початку.
О!
Пізда мені.
Ой-ой. Ой-ой. Ага.
Это ужас, Юля. Я знайшла кімнату, стільки луту, гантелі, картина, ще щось. Десь рядом Д Р С бігав.
Блядь!
Ага.
Угу.
Печалька.
І мене просто залопашило два рази.
Бля, воно просто підбігла і запіздярила.
Да, два рази слон, потім мімік і потім оцей клоун непонятний.
Мгм. Боже, як то обідно.
Я її чую тільки тап-тап-тап-тап-тап, вона за мною.
Да. Але обідно.
Що, на фабрику?
Там, де більше грошей вже. Що робити?
Блін, у нас двадцять гривень.
Так це, походу, крайні, да.
Це вже останнє.
Будемо
Да, погнали,
М.
битися.
погнали. А що битися?
<laughs> Ми такі, я вальнув цього міміка, і ми такі, хух.
<laughs> Чим?
Да. Ні, битися в смислі того, що між собою.
Ну да.
Блін, так підхотілося би все заново.
Хтось включить режим криси.
Да, я люблю той режим. <laughs>
М.
Ти, головне, нікому не розказуй. Риба моєї мечти. Бляха, луту до хіра? Я вже вийти не можу. Чи ти раз бачу? О! Де була зарядка? Мені потрібна зарядка.
Є ти живий?
Є.
Алло.
Алло. Де там мімік? Бро.
Ола.
Аміго. Ола, аміго. Я не пам'ятаю, де тут вихід.
О, це хто? Іди сюди.
Тут вихід?
Ти чуєш мене?
То ж чую, да.
А в громкоговорителі що я себе не чую? Це Юля. Раз, раз, раз.
Нормально я поназносила.
Угу, угу, нормально.
Але там ще десь була куча.
Та я хотів ще на задній піти.
Руки вверх.
Ні.
Ой, пізда мені. Червона рута.
А де поїзд?
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
<laughs> На фонарик розрядився.
Ой, ну, блін, щ- ще двісті з копійками баксів.
Блін, чекай, чекай, чекай.
Угу. Угу.
Чи ні? Бляха, мені капець.
Чекай.
<gasps> Дрес.
А, мені теж б не помішав.
Угу. Угу. Иди, вонючка, отсюда.
Ти б нагуглила.
Але мені больно.
У мене більше половини, це я вже два напая залупашила.
Угу. А Дрес живий чи ні?
Нічого с- Не знаю. Ти ж нам пішла на задній вхід, я за манекеном поверталась, бігала.
Я не йшла за на задній вхід. Я впереді була завжди.
А?
Я не йшла за ним. Я попереду завжди була.
Ні, я те, що, я за те, що ви разом були, ви пішли на задній вхід.
Я не йшла на задній вхід. Хтось іде. Ай-яй.
Терес, хватит рыгать.
Поняли, мімік не може так зробити, як я зробив, взяти наші вещи.
Зато покласти може.
Він тільки копірує.
Сма.
Все, двісті не хватило нам. Та там
Угу.
Угу, угу.
нічого нема. Там вже три сови стоїть, два слона ходить.
А чого вас двоє? Не поняла.
О!
Пропав. <laughs> Ти щось поняла?
Подиви.
Ем.
Це мімік посередині. Чекай. Оце, да.
Дивись, мені дуже больно.
А, мені теж б не помішав.
Давай, мах- махаться будем?
Так ж нема чим. А, а чо мене?
Тапом.
<laughs> Ай-яй.
Де він?
А може ми поїдемо в цій житті, ні? Що робити? Все одно стоїмо.
Ай! Ти що?
Ой. А саме цікаво, я знайшла багато шмоток дорогих, а Таня найстаранніша. Що за подстава?
А я бігала, їх носила.
Я їх до входу еле винесла, я блудила, блін, коридорами. Ай. Ти чо б'єшся? А риби не можна битись, да? Ну ти диви. Ще й зламав.
<laughs>
То що, йдемо зливати? Який смисл?
Ні.
А смисл то, що ми його будемо зливати? Зараз пушку купить?
<laughs>
Ні, так не прикольно. Угу. Таня не хватає. Не хватає. Все, поїхали. Тань, ти тут?
Да, да, да.
Тані нема.
Інтересно, нема.
Каже, не хватає.
Я Тані ще хотіла купити. А які заряджати?
Р.
А. Я Тані хотіла купити. А не хватає п'ятнадцять.
А що, ми зараз махатися не будемо? Бо ми ж, типу...
Будем. Тебе чекаємо.
А, так, а на що фонарі треба?
Ми вже закупились.
<laughs>
А, а.
<laughs> Отак буде.
О, как.
Бем!
Я знаю, можна отак зробити.
Хм.
Тань, забери. Мене нема куди. Забери хоч Таню.
Таня. Таня, не втикай, ти що вже там? Спиш чи що?
На, Тань.
Таня.
Ну, так що, ми їдемо, ні?
Ти що, мімік чи що?
Зараз чекай.
Мене Водафон тут угрожає відключити.
Ага. Розберись з ним.
Ага, ну конечно. Дайте йому петуха. Ай. А, ну ладно.
Йоу-йоу-йоу! Пташиний двіж! Йоу-йоу! Come on, ага.
Пташиний двіж.
А чо?
Пташиний двіж. Ту-ту-ту-ту-ту.
Мгм, мгм.
Па-пам-па.
Мгм.
Па.